Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. І сьогодні мега цікава тема. Ви б знали, як складно знайти якусь цікаву інвестиційно придатну ідею з реального сектору економіки ще й в Україні. Сьогодні ми знаходимось у, е, скажімо так, виробничому відділі нової компанії, яка займається мультибоксами і іменується ГОФ. З нами засновник, його звуть Іван, і я вітаю вас.
Дуже приємно.
Е, розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення такого бізнесу?
Е, Коротко, я більше двадцяти років займаюся виробництвом зовнішньої реклами і торгівельного обладнання. Тобто ми багато робили там різних кавопоінтів для заправок, для мережі ВОК, ну і для багато інших. Десь в двадцятому році, тобто ми почали робити перші точки, ми робили іншим хлопцям точки самообслуговування, ми розробили концепт і встановили їх в декількох торгівельних центрах. Тобто, і до мене почали звертатися, був дзвінок з Кіровоград, ой, Кропивницького, <laughs> вибачаюсь, з Кропивницького, ми хочемо там сто точок самообслуговування. Я зрозумів, що ця тема дуже популярна, тобто і почали ми думати, моделювати. Спочатку була ідея в торгівельних центрах, але дуже мало місця для масштабування, велика конкуренція. Сталася війна, тобто їй прийшлося адаптовуватись. Тобто ми пробували різні варіанти. Ми встановлювали просто кав'ярні в бізнес-центрах, в торгівельних центрах. Тобто, ну, це все дуже ситуативно і непрогнозовано. Тобто, ну, якби в мене була завжди ідея зайти в житловий комплекс. Коли ми зайшли в житловий комплекс, в перший свій, це було півтора року тому, тобто ми відразу зрозуміли, що однієї кави там недостатньо. Тобто, ну і почали, відразу вималювалась концепція, тобто ми маємо в цьому будинку надати людям те, що їм потрібно. Тобто, ну і ключові наші позиції – це стала вода і їжа. Тобто це в нас, в нашому, в кожному будинку.
Тобто ми зараз пояснюємо аудиторії, що таке мультибокс. Бо просто кава, самообслуговування всі знають.
Так. Так. Мультибокс – це пристрій чи вендінговий комплекс, який дозволяє людині цілодобово в себе в під'їзді користуватися там багатьма послугами. Тобто це можна, там можна не тільки випити кави, можна набрати чистої питної водички, можна взяти піцу прямо тут і зараз, тобто можна взяти дитині кіндер, якийсь снек там, до пива, до чаю там, і так далі. Також можна натиснути кнопочку і, зв'язавшись з нашим диспетчером, викликати собі сантехніка, електрика чи будь-якого іншого спеціаліста, тобто для вирішення якихось побутових питань. Для того...
Тобто сервіс заходить більше, ніж за їжу.
Так.
Е, Одразу в мене хотілося, генерується питання з приводу ризиків, тому що, в принципі, історія прикольна, такого немає. З кавою, як я вже казав, питання вирішено, навіть проблеми е, йдуть глибші. У нас є кілька роликів, до речі, підпишіться на канал, хто бачить нас перше, і подивіться ролики більш як річної давності щодо кав'ярень самообслуговування «Бінокль», в яких е, в роликах ще того часу було питання про те, що локацій мало, локації в торгівельних центрах важко вирішувати, вони переважно для своїх, там автоматів вже наставлено чимало, щось нове поставити важко. Інвестор може купити, а поставити не може. І навіть у нас в клубі були випадки, де люди придбали і не могли поставити, і потім це продавали в пів ціни. Е, як я бачу, в вашій бізнес-моделі проблем з локації немає.
Абсолютно.
Е, тоді питання все ж таки про ризиках. Зараз комендантська година, військовий час. Зрозуміло, що вийти з під'їзду, щоб кудись піти, нічні магазини не працюють, цілодобового сервісу немає, і ця вся інфраструктура має працювати, бо вночі теж є якісь продажі. Ризик того, що якщо, не якщо, а коли ми хочемо, щоб не було цього комендантського, війна завершиться, то людина піде в найближче нічне А Т Б, закриє ці всі питання. Скажіть, яка структура, ви це вже знаєте, продажі вночі і вдень?
Так. Е, ну, в- ос- о- основні продажі — це ранок і вечір.
По відсоткам.
Тобто, е, причому більше вечір. Тобто це десь біля від шостої там, до, е, десь до двадцять першої години, тобто це основний потік. Тобто, відповідно, в цей час все працює. Тобто, але люди ліниві, тобто їм не потрібно нікуди йти. Тобто вони беруть прямо тут і зараз. Тобто, да, х- десь хтось піде, хтось не піде. Відповідно, е, ми не маємо там продавати е, там, тонами там, чи десятками штук. Тобто ми просто, у нас невеликі, е, невелика е, м, товарна кількість, тобто, але ми намагаємося більше ас- асортиментом брати. Тобто, відповідно, ми все рівно своїх клієнтів знайдемо.
Скажіть, будь ласка, щодо ризику того, ось скільки знаходиться взагалі товарних позицій на вітрині, тому що самообслуговування по їжі полягає в тому, що людина приходить, відкриває, бере, за це те, що бере, платить, а може взяти все, що там є, і є ризик того, що, наприклад, можуть бути там збитки, і це далі там буде не вирішено. Наскільки високий ризик цього?
М, Коли, коли розпочинав цю тему, це було саме головне питання. Тобто, чи в нас е, ап- апарати працюють на довірі, і відразу перше питання у всіх. Тобто, а так можна ж взяти два, коли, від, коли розблоковується вітрина. Я запитую, а ви б взяли? Я ні. Тобто, чому ви думаєте, що хтось візьме? Ти в себе вдома, ти будеш там соромитись, е, е, чи там осоромлювати себе за якогось снікерса там, чи кіндера.
Причому з вірогідністю, де ти живеш,
Звісно, і в тебе, ну, по-перше, люди з часом розуміють, що диспетчер на них дивиться, да, по відеокамері. Тобто, по суті, продавець у нас є централізований диспетчер, який дивиться за цим всім. І навіть якщо він зараз не замітив, то що він там відволікся на іншу камеру, то все рівно ж запис іде. І, ну, пропажа знайдеться.
Коротше, скажіть, будь ласка, по кейсам, чи було і що було, коли вкрали?
Було, було у нас в Мегасіті, да, декілька випадків було.
За півтора року ми кажемо.
Тобто, ну, один такий самий, де в, в півдругої ночі, там не зовсім тверезий вигріб там пів вітрини. Питання вирішилось, тобто, от в дев'ять нуль нуль, тобто для О С Б Б скинули відео, тобто вона там, жінка, пішла в квартиру, він не відчиняв двері, тобто вона набрала хазяїна, тобто за годину відразу після інвентаризації нашої, тобто нам повернули всі кошти, тобто його ми більше не бачили. Тобто, ну, скоріше всього, що його він, це все, це один такий випадок був. Тобто,
Оце і все. І найцікавіше питання для інвестора. Яка вартість даного активу і яка його окупність?
вартість мультибоксу на даний момент і в даній комплектації, тому що ми далі працюємо по, на даний момент, скоро буде більше.
Це найповніша комплектація.
На даний момент тринадцять дев'ятсот шістдесят доларів. По окупності є, знову ж таки, два варіанти.
Так.
Є фіксована сума, і на сьогоднішній день в даній комплектації вона становить шістсот доларів в місяць. Тобто, і є від прибутку. Від прибутку це вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків ми беремо собі за обслуговування.
В ці касти входить ремонти, гарантійні, негарантійні випадки. Як це враховується? Якщо, наприклад, на оренді я отримую шістсот доларів, навіть якщо автомат там стукнув вандал, чи там щось полетіло і він не працює тиждень, бо чекаємо обладнання якесь.
Не буває такого, щоб тиждень не працював, тому що у нас всі апарати однакові, є донорські, тобто і ми за добу вирішуємо будь-яке питання вплоть до заміни.
Ну тут для мене, як для інвестора, який працює на оренді, неважливо, як ви це вирішуєте.
Неважливо, тобто він...
Чи буду я отримувати шістсот за будь-яких умов?
Так, так, за будь-яких умов.
І, і цей термін виплати цих шістсот, в який це період?
Ризики беремо на себе. До п'ятого числа поточного місяця за попередній.
А як довго? Це п'ять років, три роки, двадцять років, все життя.
Ми, ми заключаємо договір на три роки.
За три роки, в принципі, ми окупились.
Далі. Так.
А яка далі може бути сценарна е, програма? Тобто цей апарат потребує реновації, чи він морально устаріває, потрібно його е, поміняти чи продати. Е, давайте спрогнозуємо варіативність.
Я думаю, що на протязі трьох років, тобто, враховуючи ту динаміку, з якою, з якою ми рухаємося, тобто у нас кожен квартал, можна сказати, йде апгрейд. Відповідно, він все рівно буде періодично змінюватись. Тобто, і,
Без доплат з боку інвестора.
ну, він буде по домовленості збільшуватись. Ну, якщо ми там доставляємо, наприклад, якийсь додатковий модуль, який коштує, то есть, то його, звісно, з прибутку потрібно буде взяти. Тобто, ну, він має так, також поучаствувати в цьому. Тобто, ну, або він з цього не буде отримувати прибутку.
Логічно, ніяких заперечень. Ну і е, найголовніше, е, який, яка договірна база, яка юридична платформа даної інвестиції?
Договір куплі-продажу і договір оренди, обладнання, так.
Обладнання. І договір оренди
Договір оренди, де ми прописуємо, що там в разі, якщо щось, то ми викуповуємо його там в перший рік, тобто за повну вартість.
перший рік за повну вартість, якщо щось. А шістсот доларів відносно майже чотирнадцяти тисяч тіла інвестицій говорить про те, що дохідність десь шістдесят відсотків річних, тобто, якщо я не помиляюсь, біля п'ятдесяти.
Біля п'ятдесяти десь.
Ну, якщо чотирнадцять тисяч, шістсот, п'ятсот на дванадцять – це шість, там у нас буде біля семи.
сім, сім. Не забувайте, ще йде десь місяць-півтора на виготовлення.
Місяць-півтора на виготовлення, п'ятдесят відсотків річних, два роки окупності з усіма можливими ризиками, які перекриває керуюча компанія, яка є виробником, яка дає гарантію, плюс на моменти якісь браку. Мені дуже зацікавило, я хочу побачити це в дії. Лобановського шість Д, місто Київ. Ми знаходимося на локації, яка вже три місяці працює. На ній знаходиться мультибокс, компанія GOV. Зі мною Іван, засновник компанії. Ще раз вітаю. Ось так це виглядає. Розкажіть, будь ласка, що тут є, як це працює, що з цього продається, скільки заробляється?
Значить, ну, все інтегровано на екрані кавової машини, тобто людина комунікує з екраном. Тобто вибирається товар або напій, тобто, відповідно, оплачується на терміналі, після цього розблоковується вітрина, тобто, і береться товар.
Угу.
Ну, можемо продемонструвати, тобто, на якісь там, наприклад, тобто, от я хочу вибрати якісь солодощі, тобто, якби я сплачую, пішла оплата, зв'язок з банком, і,
І відкрилась вітрина з круасаном.
і від, від, розблоковується вітрина. Тобто, ну, і ми беремо там якийсь, наприклад, кекс. Пригощайся.
Ага, дякую. Ось така історія в під'їзді житлового будинку. Е, давай поспілкуємось щодо е, цього під'їзду. Скільки нам треба квартир в під'їзді? Я так розумію, що якщо це е, комплекс, який складається з кількох під'їздів, воно не працює. В кожному під'їзді своя історія.
Ні, не будуть ходити з іншого під'їзду сюди. Ну, а якщо будуть ходити, то дуже, дуже мало. Тобто, відповідно, все розраховано на мешканців тільки одного під'їзду. Тобто, для економіки потрібно не менше ста двадцяти квартир.
Звісно, дуже важливу роль грає ще контингент, тобто, який в будинку. Е, Відповідно, є де більше дітей, тобто є де більше дорослих. Тобто, відповідно, тобто, ну, в нас передбачено все. Для дітей тут є мілкшейки, гарячий шоколад, какао, тобто для дорослих, звісно, кава, тобто, і все остальне. Е, По економіці.
По економіці.
Е, Скажімо, для того, щоб отримати прибуток, достатньо, е, ми рахуємо прибуток тільки з мультибоксу. Тобто достатньо, ну, навіть сто двадцять квартир, тобто вже у нас іде плюсова економіка.
Яка показники? Середній чек, націнка, бізнес-модель. Ми нагадуємо, що це інвестиційна пропозиція. Гляньте попередній ролик, там, де ми це розбираємо. чотирнадцять тисяч доларів включає в себе абсолютно все з інвертором, з батареями повністю. І інвестор отримує шістсот доларів на місяць фіксовано або вісімдесят п'ять відсотків від прибутку.
Прибутку.
Компанія бере п'ятнадцять, відповідно, окупність два роки. Ну, це дуже класно, дуже круто, виглядає сучасно. І ми ж розбираємо, звідки береться ці шістсот доларів.
Так. Е, значить, ми е, заробляємо, тобто, на продажах з мультибоксу, тобто, але ми паралельно ще доставляємо в будинок, тобто, різні е, наші продукти з нашого ресторану. Тобто, відповідно, тобто, тут воно не відображається, але ми заробляємо, звісно, з того ж мо- можемо платити. Значить, е, розберемо по порядку. Е, Вода. Тобто, вода е, приносить е, в середньому десь від восьми до десяти тисяч гривень чистого прибутку. Це чисто вода, тільки вода, додаткова вода.
Додатково.
Е, Вона нам, ну, не будемо на, на воді зупинятися, виріжете потім. <laughs> Да.
Ось такі історії, що нам дають.
Е, Значить, далі, далі у нас ідуть, тобто, кондитерська вітрина, далі йде харчова вітрина, снекова вітрина. Тобто кожна вітрина, тобто, дає свій додатковий прибуток. Тобто люди багато беруть і напоїв, тобто, і різних там шоколадок, там, дітям, собі, е, круасанів там, і так далі.
Яка структура? В попередньому ролику також супер цікава була інфа, що просто кавова історія, яка вже тривіальна. По відношенню до цієї, це в вісім разів більше виручка.
Е, Дивіться, ми просто ми проводили не на цій точці е, аналітику, то есть, а на науці. То есть, чому? Тому що там уже півтора року працює просто кав'ярня, і ми, ми е, поставили в іншому під'їзді. То есть, в іншому під'їзді і по співвідношенню кава і мультибокс, то есть у нас вийшла економіка ікс вісім. Тут ми не можемо порівняти, тому що, ну, тому що вона, ми, ми тільки сюди стали. То есть, так.
Третій місяць. Про це поговоримо. Бачите, це не постановочний ролик, це живий під'їзд. Тут ходять люди, собаки, звірі, все класно. І ми знімаємо просто, як це відбувається. Щодо безпеки в попередньому ролику, то ми можемо бачити, що тут ось консьєрж поруч, є камера, яка Яку бачить карті.
Є наші камери, є Ж К, ну, будинкові камери.
Тут з безпекою взагалі питань мінімум, плюс будинок реально такого бізнес-класу, де аудиторія, ну, не буде робити вандалізму чи крадіжок. Е, Три місяці він працює. Е, скажіть, будь ласка, як змінювалась виручка, як змінювалась бізнес-модель?
Е, значить, ну, по-перше, е, цей бізнес, він е, сезонний, причому сезон більше на літо розрахований, тобто вищий сезон літом.
Угу.
Ми також думали, що це не так, тобто, але це другий рік працюємо. Відповідно, тобто, у нас там дитячий майданчик поруч, тобто літом більший день, багато мам гуляють, тобто тут багато народу, тобто, відповідно, тобто, виручка більше літом.
Угу.
Але зимою, тобто, навіть зараз, тобто, десь, от я, ми поки їхали сюди, я подивився, тобто, останній місяць вийшло п'ятнадцять тисяч гривень виручки, не виручка, а прибутку, вірніше, тобто тільки з одного, ну, з цього.
Але якщо ми беремо з цього п'ятнадцять тисяч за місяць, інвестору треба заплатити шістсот, це десь двадцять п'ять, це дотація.
Ми, так, ми отримуємо прибуток, тобто, з їжі. Тобто, у нас їжа, доставка кожного вечора сюди безкоштовно доставляється їжа. Тобто, за рахунок цього, тобто, ми отримуємо додатковий прибуток. Потім, е, е, звісно, що за перший період, тобто, потрібно підібрати ту кількість, тобто, яка буде точно гарантовано продаватися. Тобто, відповідно, наприклад, якщо ми ці всі снеки завантажуємо, тобто, вони можуть десять днів, тобто, ну, е, там печиво може і два місяці лежати, там, допустим, з вафлі вони можуть там до десяти днів зберігатися. За десять днів, якщо одиниця якась не продається, то вона там суттєво не впливає, тому що маржинальність ікс два, то відповідно, то воно все перекривається, там все нормально. Піци ми підбираємо, ну, завдяки тому, що в нас є можливість дистанційно керувати ціною, тобто, відповідно, ми з тринадцятої нуль нуль робимо розпродажну ціну, і дуже рідко, коли у нас там якась одна піца залишається, тобто це, ну, майже такого немає.
Так. І е, ми бачимо, що ось е, під'їзд максимально придатний для розташування такого бізнесу. Тут е, в цьому комплексі Лобановського шість Д, нагадую, місто Київ, тут є там чотири однотипних Ж К. По ідеї, в кожному потрібен такий, е, в кожному потрібен такий.
Так, звісно, не, не впливає абсолютно на економіку, тобто якщо ти ставиш в кожному під'їзді, то ну, ніхто не піде з іншого під'їзду в чужий, це психологічно, тобто потрібно, тобто, проситися там, ну, не маєш ключа, треба проситись на каву. Відповідно, наші клієнти – це мешканці і гості одного під'їзду.
І щодо розкачки даного бізнесу, ось тут є там термін там, до трьох місяців працюючого цього терміналу. Які прогнози, яка аналітика на майбутнє, що буде?
Прогнози дуже цікаві, і розкачка – це також дуже цікава тема. Тобто ми...
Бо, бо, бо обіцяно шістсот доларів на місяць.
Так, так, дивіться, пояснюю. Коли ми Поселяємося в під'їзді, тобто ми відразу розпочинаємо знайомство з людьми. Тобто в нас є декілька способів. Там, ну, самий перший спосіб, наприклад, ми в кожну квартиру даємо безкоштовний бутиль води. Тобто, ну, але, звісно, тобто, людина реєструється при тому, коли вона бере. Тобто, там, один із способів. Потім ми кожному там даємо безкоштовний борщ для дегустації. Дуже крута фішка, тому що людина на вибір вибирає або безкоштовний вегетаріанський, тобто, або доплачуючи вибирає там наш фірмовий, тобто, який самий маржинальний, тобто, або просто там борщ з ребром. Получається, ми навіть в плюсі, тобто, але люди там залишають свої контакти, з якими ми потім починаємо контактувати. Тобто ми починаємо продавати там крафтові копченості, фудсети, там, пивні сети там, і так далі. Тобто за рахунок цього, тобто ми...
Тобто все залежить від заробітку материнської компанії. Тоді інвестор буде шістсот отримувати.
Так. Так, так.
І е,
А материнська компанія, заходячи в будинок, тобто вона відразу як мінімум пів тисячі нових клієнтів отримує, з якими контактує.
е, який зараз обсяг можливостей по відкриттю таких е, мультибоксів на місяць?
Зараз так склалося, що вже в нас вибудовується черга, тобто на встановлення, відповідно, вузьке місце зараз тільки інвестиції, тому що доволі недешева історія.
двадцять, тридцять.
Більше. Більше. Якщо ти жінка-підприємець, там, тобто, по-перше, ти всю суму можеш реструктуризувати на шість місяців. Тобто, відповідно, тобто, не потрібно відразу там чек чотирнадцять тисяч доларів, а ти можеш заплатити перший місяць дві тисячі триста, другий місяць уже з врахуванням компенсації орендної, тобто, виходить тисяча сімсот доларів, так само останні чотири місяці. Відповідно, тобто, ти виплачуєш десять з копійками тисяч доларів замість чотирнадцяти за півроку, і тобі ще дають компенсацію за те, що ти жінка п'ять відсотків, за те, що ти вчасно робиш платежі два відсотки, за те, що ти створиш, якщо ти створиш два робочих місця п'ять відсотків. Відповідно, тобто загалом набігає ще дванадцять відсотків кешбеку, це біля тисячі сімсот доларів. Тобто, і ти купуєш обладнання вартістю за дев'ять, за дев'ять з копійками тисяч, яке коштує чотирнадцять тисяч. Тобто, ну, це тільки перший раз. Тобто, ну, одноразово такі пільгові умови. Тобто, ну, але їм, я думаю, варто скористатись.
Ну і також ця бізнес-модель, наголошую, також можна сказати, що InvestHub допомагає в її реалізації. Ветерани можуть отримати грантові кошти без зайвих е, збору документів. Це все робиться через ветеранський фонд. Сума близько півмільйона гривень видається досить легко, якщо ви є учасником О Б Д або родичем, і можна, маючи такого ветерана, отримати пасив для родини.
Я би про це окремо хотів розказати. Ми, я паралельно голова громадської організації І ми е, якби спеціально для ветеранів, то есть, підібрали цілу програму. Тобто, якби, якщо ти ветеран, або дружина ветерана, то есть, або там е, дружина, на жаль, загиблого воїна, тобто можна скористатися програмою «Допомога ветеранів», тобто це від Дії. Тобто, і наші волонтери-грантрайдери безкоштовно напишуть тобі грант, тобто допоможуть залучити кошти, тобто, за які ти купуєш наш мультибокс, тобто, і надаєш нам його в оренду. Тобто ти абсолютно пасивно, нічого не роблячи, отримуєш додатковий прибуток.
І наостанок, вартість чотирнадцять. Це декларована вами собівартість цього обладнання, бізнес розкачується і планується, що е, далі умови можуть переглядатись, наразі умови саме такі.
Так, так.
Е, скажіть, будь ласка, чи це істинна собівартість? Що в цьому наборі обладнання взагалі коштує якихось грошей? Бо сума, в принципі, невелика, просто термінал з кавою, стаканчики, оце все. В компанії, які це пропонують, їх доволі багато, близько п'яти тисяч доларів.
Так, дивіться, по-перше, ми використовуємо тільки топові франки, тобто це не найновіша, тобто, але топова модель еф ем вісімсот п'ятдесят, тобто, яка там часто використовується в, в Макдональдсах, тобто, ну, тобто це така дуже робоча лошадка, тобто, яка гарно працює і якісно готує каву.
Mm.
Тобто, вона на, на ринку, тобто її можна там взяти там, ну, за три тисячі євро в повній комплектації, тобто можна знайти. Тобто, але плюс, так як ми даємо ще річну гарантію, тобто, і інвестор взагалі на це не, не впливає, тобто, то ми там орієнтовно чотири тисячі євро закладуємо, тобто, в повну комплекс. Це кавова машина, сиропна станція і там максимального розміру холодильна, холодильник для натурального молока.
Угу.
Тобто, відповідно, сам водомат, тобто, також ми взяли, тобто він приблизно п'ять тисяч доларів, тобто це вартість самого водомата. Ми сюди інтегрували, абсолютно новий, ми його інтегрували сюди повністю все.
Він новий.
Ми просто викинули корпус, тобто, і всі е, якісні комплектуючі тут. А тут накопичувальний бак на двісті літрів, тобто, ну і плюс, звісно, і фільтрація, і УЕФА обеззаражування, і мінералізація води і так далі.
Угу.
Тобто, Samsung у нас також, тобто, п'ятсот доларів коштує Samsung, тобто, причому це оптова ціна, це професійний Samsung, який двадцять чотири на сім розрахований на роботу, в якого дистанційне керування контентом. Так, далі. Значить, ну,
п'ять, чотири, п'ятсот.
сімсот, сімсот євро, там шістсот сімдесят євро стоїть телеметрія. Плюс вендінгові бокси, плюс сам апарат. Тобто, ну, звісно, так набігає.
Дивіться, для чого спитав? Дуже просто. Якщо буде в якийсь випадок, що ця історія, наприклад, не працює, не приносить, інвестор, власник цієї історії, може подумати про те, як би її по запчастинам розібрати. Ну ось ми, розклавши тему, що кавомашина Франке коштує такі гроші, водомат.
Тобто кавомашина і водомат – це вже десять тисяч доларів, рахуйте.
Да, це можна, може бути там десять, може бути половина від суми інвестицій, плюс, відповідно, Те, що ми бачимо, ще коштує якісь гроші. Тобто плюс, а, ще плюс ця історія, максимально ліквідна в блекаути, супер-супер нормальна річ.
Плюс інвертор, так, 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 так. дев'ятсот п'ятдесят доларів ми забиваємо на інвертор з акумуляторами.
дев'ятсот п'ятдесят доларів на інвертор з акумулятором. Прям, мабуть, О С Б Б цього під'їзду, якщо що, забере для того, щоб ліфт якось їздив. Хоч до третього поверху. Отже, підводимо підсумки. Як той, хто шукає щось і отримує запити, що хочемо розвивати українську економіку, хочемо інвестувати переважно пасивно в якийсь реальний бізнес, і шукаючи ці бізнеси, спілкуючись з цими власниками, які дещо іноді підводять, обіцяючи, що компанія буде єдинорогом, а потім через кілька місяців уїжджають на П М Ж на Кіпр, розповідаючи, що в них сильний менеджмент, після якого ця мережа на протязі року взагалі припиняє існування, про що в нас є також ролики, і про це можна глянути, подивившись взагалі перелік всіх відео, викладених на каналі річної давності і більше. Ми зараз знайшли доволі цікавий інструмент, в якому ми, ну, розібрали майже все. Ринок, який перспективний, відсутність проблем з локацією, абсолютно пасивна форма інвестування, двохрічна окупність, собівартість, яка зараз підкріплена е, е, модулями з конкретною вартістю по їх ціні. А ви можете легко перевірити це в O L X, скільки стоїть ця кавомашина Франка, яка використовується в Макдональдсі, скільки стоїть модуль е, водомату, скільки стоїть інвертор, тощо, скільки можна, наприклад, витратити на збір цієї конструкції. Отже, ми розуміємо, що це бізнес, який максимально видає адекватну пропозицію і розуміє своє становище на ринку, розуміє переваги, розуміє, що бізнес-модель все ж таки наразі більш є експериментальною, проте у разі успіху вона може швидко розширитись, відмасштабуватись. Я дуже радий знайомству, я бажаю компанії успіху і, звичайно, в недалекому майбутньому, кілька місяців, ми вже зробимо перші кейси і дамо по ним аналітику для того, щоб розвивалась ми більш динамічно. Дякую.